Faema Smart була благополучно відреставрована. Е, Проводилися доволі такі непогані по ній роботи. Е, Бойлер основний не чіпався, чіпали все інше, всі трубки, флоуметри, групи, клапана, все подряд вичищалося. Мінявся пресостат на новий, тому що контактна пара була вже підгорівша і її під заміну. Е, Далі мінялися шліфи кнопок. Доволі так ми <laughs> гарно вийшли із ситуації, тому що бо якщо брати по оригіналу, то вони там overprice, і ми знайшли альтернативу також фаємовську і зберегли кучу грошей власнику. Е, Проведені деякі косметичні роботи по ній. Це зараз пилючку треба повитирати на ній. І в принципі все чудово працює. Всі кнопочки працюють. Поїде варити смачну каву.